Доброго ранку, любі діти! Я запрошую вас на перше наше заняття з природознавства. Скажіть, будь ласка, яка пора року вже закінчилася? Так, літечко вже промайнуло. Скажіть, а чим ви займалися влітку? Що вам найбільше сподобалось? Так, ми плавали, гуляли, загоряли, гралися із пісочком, вітром, водичкою. Так, але літечко закінчилося і настала нова пора року. Хто знає, яка? Так, наступила осінь. Восени є 3 місяці – вересень, жовтень і листопад. І зараз ми з вами познайомимось із такою порою року осінь. Будьте уважні!
Пізнавальне дітям. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені. Восени відбуваються зміни. В неживій природі дні стають коротшими, частіше йдуть холодні дощі. В житті рослин достигають плоди на калині, горобині, каштані, яблуні. В житті тварин відлітають у теплі краї птахи, готуються до зими звірі.
Я сподіваюсь, вам сподобався цей ролик. Ви уважно його слухали? Отже, скажіть мені, яка ж пора року тепер наступила? Так, осінь. Де знаходиться сонечко восени? Сонечко опускається нижче, умнічки. Які дні стають восени? Дні стають коротшими і холоднішими. Так, які зміни відбуваються в рослинах? В рослинах достигають плоди, і потихеньку листячко змінює своє забарвлення і скоро буде вже облітати. Так, скажіть, будь ласка, а які зміни відбуваються в тваринному світі? Пташки відлітають в теплі краї, а всі звірі готуються до зими. Молодці! От так ми сьогодні познайомилися з першими ознаками осені. Дякую вам за увагу. До побачення!